Почну зі слів, які я побачив у 22-му році в одній з волонтерських поїздок на одному з автомобілів, який повертався із завдань. Слова були: у цих людей вогняні серця. Це був травень 22-го року, і він мене змусив переосмислити повністю усвідомлення про День Героїв. Адже День Героїв, він насправді, кажуть просто день. Але скільки імен для кожної людини він зараз несе, скільки особистостей зараз за ним ховається, і скільки людей вклалися для того, щоб ми мали і знали пам'ятати про цей день. Якщо загадувати про покоління, які виростають, я намагався підібрати правильні і влучні слова. І одного разу серед своїх наставників я почув слово романтика. Дуже гарне слово романтика. Описує не тільки відносини, а описує і дух людини. Так от я і почув фразу, що романтики закінчуються або немає романтики. А це і неправда. А це і неправда, адже День Героїв – це і в тому числі про романтиків. Про людей, які вбачають в своєму житті щось більше, ніж просто життя. Це і романтика. І я впевнено можу сказати, із тисячі своїх зустрічей, які я побачив хлопців, дівчат, своїх побратимів, посестер, вони романтичні в своїх виразах, в своїх висловах. І це унікально. А ще унікальніше це те, хто виховує цих романтиків. Адже, як казали колись, якщо ти не маєш любові, ти не можеш виховати любов. І відповідно, коли ми говоримо про батьків, пращурів, предків, наставників, вони були романтиками. І коли я згадую ці моменти, я чітко розумію, що завдання абсолютно всіх, ті, хто повернулися з війська, ті, хто зараз у війську і будуть у війську, або ті, хто допомагають війську, це не тільки тримати незалежність, а й розбудовувати її, адже коли ми говоримо про ключові речі, незалежність – це не просто статус, це відчуття в душі. От якщо ми відчуваємо, що це є наша держава і це є незалежність, значить ми вже Значить, ми вже незалежні і вільні. І коли ми говоримо про те, що треба робити, треба робити дуже багато. І коли ми говоримо про покоління, ми можемо говорити про покоління романтиків, без перебільшень. Покоління романтиків, яке фразою «Україна починається з тебе» приймають, що Україна починається з мене. Я